Добрий день, любі мої. Дивимося Миколаїв. Миколаїв. Що чекає Миколаїв на цьому тижні з 29 серпня по 4 вересня? Отже, Миколаїв. Миколаїв в підвішеному стані. Школи не працюватимуть в Миколаєві онлайн. В Миколаєві дуже багато людей виїхало. Прям дуже. А ті, хто не довиїхали, вони будуть виїжджати, тому що ради діток, я вам скажу. Ради діток. Дорога з Миколаєва до... Ну, така вона трошки важкенька, але в Миколаєві і ДРГ працює. І на оборону вони теж працюють. Якусь чос якийсь, чи напад на Миколаїв, чи що, щось будуть таку якийсь бред нести, що буде напад на Миколаїв, будуть розносити інфу, спамити. Що там не буде? Так, де вони? Ой. Чи будуть бомбити Миколаїв? Ой, господи, люди, ну це, звісно, питання, ну як вам сказати, риторичне, тому що, звісно, будуть бомбити. Я навіть без карт Таро можу сказати, це бомбити будуть і будуть бомбити капітально. Але Миколаїв, я вам скажу, його бомблять, а він становиться ще сильнішим. Да, будуть розганятися такі ідеї з приводу наступу на Миколаїв, але це все. Куди підуть, там і стануть. От смерть, бачите. Дивіться, будуть лупити по школам. Оцей період, ця тиждень буде таким важким для руйнації шкіл. Тобто руйнують прям школи, вищі навчальні заклади. Дуже багато шкіл буде, ну, зруйновано на цьому тижні. От, бачите, руйнація. Руйнація, будуть жертви Миколаєві. Будуть, на жаль, жертви, будуть руйнації. Тому, Миколаїв, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, її там у вас буде вдосталь. Тому от якось так. Так, всім гарного. А, Миколаївська область ще давайте подивимося. Чи буде, що тут буде, як там тримається Миколаївська область. Вже хотіла з вами попрощатися, Миколаїв. Так, бачите, область будуть бомбити. Вночі розвідують ситуацію, люди їдуть, виїжджають. Так, десь там на Знаєте, як на рубежі області Херсонської, де рососійці, і Миколаївської, десь вони підуть трошечки в сторону Миколаєва, рососійці, але получать там люлей. І підуть куди? Правильно, на той світ. Ну, таке буває. Якщо ти лізеш на чужу землю і отримуєш люлей. От куди йшли, там і стали. Так що краще їм не йти туди. Але будуть щось там робити, якісь ривки на Миколаївську область. Тому Миколаїв, максимальний сос, тримайся, рідненький. Ми тебе любимо, ми тебе чекаємо. І чекаємо, щоб цей той жах, який у вас зараз там відбувається, щоб він припинився. Всім дякую за увагу. Гарного тижня, Миколаїв. Тримайся, ти сильний, ти все зможеш. Підписуйтесь, ставте вподобайки і гарного вам тижня.